У Горішніх Плавнях підняли олімпійський прапор на честь відкриття Європейських ігор. Цю почесну процедуру виконали провідні спортсмени ДЮСШ номер 3 Олександр Оніщенко та Єлизавета Бессонова.
Як ти вважаєш, що треба, щоб там досягати успіху на таких змаганнях?
Треба багато працювати над собою.
Не тільки там тренувально, психологічно буде важко нашим спортсменам, як вважаєш?
Так, думаю, ну, спорт це важко і психологічно, і фізично.
Тобто будемо дивитися і підтримувати?
Ну, так будемо.
Захід відбувся за ініціативи міського відділення Національного олімпійського комітету України на території яхт-клубу за участі юних веслувальників дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 та керівництва цього закладу, директора Анатолія Шафоростова та його заступниці Тетяни Піддубної. На святі олімпійського прапору юних спортсменів привітав заступник виконавчого директора міського відділення НОК України Євгеній Михасьов.
Як ви знаєте, саме від вашої дитячо-юнацької спортивної школи, від вашого веслувального клубу з Полтавщини найбільше спортсменів. Тож я вам хочу побажати, щоб ви гарно і віддано тренувалися, дотримувалися спортивного режиму. І, можливо, на наступні ігри поїде якраз хтось із вас. І, можливо, не тільки на європейські, а і на Олімпійські ігри.
Тетяна Піддубна від імені тренерів та спортсменів ДЮСШ номер 3 подякувала Збройним силам України за можливість здійснювати тренувальний процес під час війни.
Дякуємо Збройним силам України.
Слава Україні!
Також Тетяна Піддубна нагадала історію Європейських ігор. Ці престижні змагання вже приймали Азербайджан та Білорусь. Треті за ліком Європейські ігри відбудуться у Польщі. Від 21 червня по 2 липня їх прийматиме місто Краків. Ці змагання проводяться раз на 4 роки.
У деяких дисциплінах вони є відбірковими до Олімпійських ігор, які відбудуться наступного року. І в цій важливій спортивній події будуть представляти Україну наші спортсмени веслувального клубу «Гірник».
Горішні плавні на Європейських іграх представлятимуть спортсмени веслувального клубу «Гірник» на чолі із заслуженим тренером України Миколою Мацапурою. За медалі у Кракові боротиметься лідерка збірної України, дворазова призерка Олімпіади 2020 у Токіо Людмила Лузан. Також нагороди виборюватимуть і інші титуловані спортсмени веслувального клубу із Горішніх Плавнів: Людмила Кукліновська, Олег Кухарик, Ігор Трунов, Тарас Міщук, Тарас Мазовський та Інна Грищун. До виступів веслувальників клубу «Гірник» особлива увага буде прикута з боку юних спортсменів ДЮСШ номер 3.
Буду вболівати за Людмилу Лузан. Це моя, можна сказати, найкраща любима спортсменка, яку я дивлюсь завжди зі змагання. Мені дуже хочеться теж там виступити. І так буду слідкувати за всіми стартами наших спортсменів.
Ти також каноїст?
Так, на каное ходжу вже 6 років.
А згадай, як ти вболівав за Людмилу там на Олімпійських іграх, чи дивився ти її заїзди?
Так, я дивився на Олімпійських іграх, як вони з Четвіряковою Анастасією зайшли другі в двійці, в одиночці на третє місце, коли виграла полячку на пару мілісекунд.
Ну, що треба, щоб вигравати такі змагання?
Наснага до перемоги і тренування дуже в великих об'ємах.
У веслуванні на цьогорічних європейських іграх візьмуть участь майже 300 спортсменів із 35 країн. Від 21 по 24 червня вони боротимуться за 16 комплектів медалей. Збірну України представлятимуть 17 спортсменів, 7 з яких захищають честь Горішніх Плавнів.